Олексій Мосейко і Вікторія Петрова – це ті люди, які займаються організацією виставки під назвою «Однострої армії УНР 1917-1921 років». Доброго вам ранку! І одразу скажу, що для мене це була доволі несподівана виставка, тому що, чесно кажучи, я навіть не думала про те, що є що показувати саме в цьому ключі, бо армія УНР в моїй свідомості мала якесь тільки одне зображення, і я навіть не могла подумати про те, що можна показувати різні деталі, можна показувати чи робити акценти на різних людях, на різному одязі, на різних зброї, ну, взагалі на багато чому. Тож давайте одразу почнемо з того, ви як до цього додумалися? Чи хто підказав про те, що дійсно варто таку виставку зробити? Вікторія.
Ну, це додумалися не ми, це додумалися творці фільму «Українська революція» і голова військово-історичного клубу «Повстанець» Владислав Куценко і Іван Канівець. Насправді, треба не тільки є про що говорити, є що знайти навіть. Це реконструкторська їхня діяльність, вона не просто відтворює, вона віднаходить справжні оці приклади, які дійсно були тих часів, які там пошилися або виготовилися ще в 17-му році.
Угу.
І в цей клуб «Повстанець» вони люди, які живуть цим, вони реально віднаходять там в якихось загашниках, якихось складах або музеях ці однострої, одяг, побутові всілякі речі, вони там ходять в цьому, вони живуть тією історією, що була. Ну, тобто багато чого є показати, і те, що ми про це не знаємо, це якраз поклик для того, щоб це показувати, це робити.
Це наш недолік, власне.
Ну, це як висловлюються творці фільму, це білоплямні там якісь моменти в історії, так, які необхідно висвітлювати, тому що зараз вони повторюються, і якраз саме та російська окупація, це, ну, повторюється, це як по колу, і це необхідно знати.
Моменти нашої історії.
Скажіть, а от окрім того, що будуть представлені самі однострої, ну тобто я дивлюся, так, одяг, ну це таке схоже на піджак, ну а це схоже там на якісь гудзики.
У нас є кілька плакатів, зараз ми, я думаю, що навіть вдасться нам їх показати і нашим телеглядачам так само.
Так, от цікаво, наскільки буде ще розказано про ці предмети, про ці предмети одягу, а наскільки люди зможуть дізнатися щось нового саме про історію виникнення і чому саме так виглядали ці от однострої.
Ну, звісно ж, буде проводитися історичний екскурс, тобто екскурсоводи будуть розказувати, як це виглядало, чому саме такий однострій, як це історично складалося. Ну, всі 12, у нас 12 плакатів, 12 родів військ, які були в УНР, Ну, про кожну буде розказано.
Можна буде завітати до краєзнавчого музею, починаючи з 23 квітня, якщо, да?
Так.
Скільки буде тривати виставка, якщо 23-го раптом щось на когось не вийде?
Ну, виставка буде тривати десь на протязі тижня, але ми на цьому не зупиняємося, ми будемо продовжувати. Далі будуть виставки в бібліотеках, і ми плануємо по районах області, плюс ще школи задіяти під це.
Мгм. Але, власне, початок все в краєзнавчому музеї.
Так.
До речі, я подивилася, скільки людей долучилося до організації виставки і скільки взагалі зацікавлених знайшлося у Запоріжжі. Окрім військово-історичного клубу «Повстанець», творці фільму «Українська революція», Всеукраїнський громадський рух «Не будь байдужим», Запорізький обласний краєзнавчий музей, власне, де відбувається 23-го виставка. І все це за сприяння Департаменту культури, туризму, національності та релігії Запорізької обласної державної адміністрації та товариства «Просвіта». І на вашу думку, от якщо цих людей зацікавило, наскільки цікавим буде запоріжцям?
Я думаю, буде дуже цікавим. Коли я сам побачив це, мене дуже здивувало. Тобто я не знав, наприклад, про те, що був панцирний дивізіон в УНР. Тобто і там є однострої, да, тобто були броньовики в УНР, історія цього. Тобто і так само там і про морський флот УНР, і, ну, всі 12 родів військ. Це дуже цікаво подивитися. Я думаю, так.
Віку, а для жінок.
Я гадаю, в сучасних умовах це має бути цікаво. І ми на прикладі там показу фільму «Холодний Яр» побачили, що запоріжці реально зацікавлені в тому, щоб дізнаватися свою історію і віднаходити її знову, розуміти, що та історія, яка була нам нав'язана, вона неправдива, і шукати саме ресурси для пізнання власної правдивої історії, чесної, як то було.
<laughs> Наскільки взагалі пов'язана документальна стрічка «Українська революція» з виставкою? Ну, у нас, до речі, є трейлер цієї стрічки, ми зараз подивимося його, да, після того, як ви розкажете.
Це прям <laughs> так. Це прямий зв'язок. Тобто клуб «Повстанець» і Іван Канівець, режисер, вони робили фільм, вони відтворювали події, вони робили його за спогадами Всеволода Петріва. І для того, щоб зняти у фільмі, вони робили реконструкторську роботу якусь і зробили, була така ідея зробити плакати цих одностроїв, які вони створювали для цього фільму.
Дуже ще одне таке запитання, ну, на мою думку, цікаве. А якщо пошукати старі фотографії чи старі світлини, якісь картини, зображення тих от істинних одностроїв, наскільки це сьогодні реально знайти?
Реально. Ну, є і документальні.
Тобто можна, да, якщо... Ну, бо плакати це ж будуть все ж таки реконструкторські, це те, що відновлено в наш час, зшито за тими, там, нехай навіть за тими старими лекалами, в тих самих кольорах і в матеріях, близьких до тих часів, але тим не менш це не оригінал.
Це якраз те, на чому я хочу наголосити, це що це реально доступно, є джерела, є ресурси, і не тільки світлини, можна знайти відео. Саме в українській революції не використовувалося, тому що там трошки була інша ідея і концепція. Це все ж таки були спогади, і було важко віднайти там оригінальні, щоб воно співпадало. Але все це існує, все це є, і ми це можемо, навіть якщо я правильно розумію, не треба якогось особливого доступу. Це будь-яка людина може там в якісь бібліотеки, а особливо в Закарпатській Україні, там це доступно.
Я пропоную все ж таки подивитися невеличкий трейлер фільму. Можливо, тоді ще вдасться більшу кількість людей зацікавити виставку, яка 23-го відбудеться у краєзнавчому музеї.
Яке воно недавнє, але таке далеке, здається, це минуле.
Відпочивайте.
Обязуюсь повиноваться Временному правительству.
Наш полк майже повністю український. Чому ми мусимо воювати тут? Пане полковнику, полк імені Костя Гордієнка до виконання наказів готовий.
Що контра попалась? Мазепинцы, самостійники.
А зараз ви зі своїм сином виступаєте з лівого флангу.
На прапор почесть! Дай!
Стояти! Що робите? Я забороняю цей розстріл!
Я не маю наміру писати історію, а описую тільки те, що бачив, відчував і як розумів ці події.
А взагалі, от наскільки можна використовувати подібні заходи, от як виставка одностроїв, да, армії УНР, як доповнення до сучасних уроків історії? Чи намагалися от ви дійсно домовлятися зі школами, говорити про те, що це варто робити, варто запрошувати дітей?
Так, ми будемо це робити в школах, тобто ми для початку робимо це в музеї, в краєзнавчому, тобто це все відкриваємо. А далі будемо робити по школах, запрошувати, говорити з усіма школами, тобто у нас є можливості це зробити і хочемо навіть по це по області. Перше, це буде Новомиколаївський район, бо в цьому році річниця там з дня загибелі генерал-полковника армії УНР Вишнівського, який народився в Новомиколаївці. Ми хочемо в Новомиколаївці це провести в новомиколаївських школах. Ну і потім в самому Запоріжжі.
Угу.
Взагалі просвітницька діяльність – це одна із причин, чому було створено ці плакати. То творці його викладають в інтернеті у вільному доступі на своєму офіційному сайті. Там будь-хто може скачати, роздрукувати для відкритих уроків, для презентацій. Можна просто використовувати як в електронному варіанті, так і в роздруківках. Ніхто за це не потребує ніяких ні коштів, нічого особливого, тому що люди створили це реально для того, щоб населення усвідомлювало і так дізнавалося.
Ми дізнавалися більше.
Це просвіта і, власне, це тому, чому ми долучилися до цього, бо це просвітницька діяльність.
23 квітня, це вже на цьому тижні в 13-й початок, вірніше урочисте відкриття. На урочистому відкритті виставки буде щось, не знаю, може там фрагмент реконструкції якогось бою, ну я утрирую, але тим не менше, що планується на урочисте відкриття?
Ну, цим зараз займається директор ну, цього комунального закладу. Я думаю, що він щось цікаве підготує. Що це буде, да.
Тобто все одно варто все ж таки спроб не чекати, коли до вас прийдуть чи ви прийдете, не просто подивитися в інтернеті, а все ж таки в 13-й годині 23-го завітати до краєзнавчого музею.
Да. Угу. Так. Угу.
Дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас, за те, що робите.
Вам дякую.
І, ну, дійсно пізнавальна інформація і інформація, яка може багато в чому змінити хід сьогоднішньої історії, надзвичайно для нас важлива. Дякуємо вам і рухаємося далі.
Вам дякую.
Рубрика «Еврика» сьогодні розкриє всі таємниці того, як було винайдено фотоапарат «Полароїд».